Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку «Спонсорувати». Отже, на наших очах відбувається зміна, так би мовити, парадигми ведення воєн. Так, оця московсько-українська війна, яка, ну, прийшла на нашу землю з Московії, від московитів андрофагів, тобто людожерів, від цих варварів 21 століття, цього народу дивовижного, який бреше й краде. Так, як той казав Салтиков-Щедрін, коли там я й прокинувся через 1000 років, так. Так, то буде те саме. Так. П'ють і ворують. Так. Так вони і не змінилися зараз абсолютно. Ну, ви подивіться, всі їхні ті страшилки найбільші, якими вони лякали світ, це ракети «Булава» і «Сармат», навіть назви вкрадені в Україні. Ну, яка булава була в Московії, так. Не було ніколи там ніякої булави. Далі, які сармати? Ніколи вони не жили в Московії, вони жили в Україні. Так. Вони пращури наші, українців, але не московитів андрофагів. Так. Ну, все просто, але ж дивіться, як вони хочуть, ну, все взяти в Україні, тому що нічого власного в них немає. Нічого немає. І вся ця загадкова російська душа, і вся ця культура, <laughs> так звана руська, і все останнє, ну там же нічого немає їхнього, московитів андрофагів, нічого. Nothing, nothing. Так, правильно я вимовляю англійською мовою? <laughs> Так, нічого немає в них. Так ось, вони спровокували оцією війною, нічим не спровокованою з боку України, так, без оголошення, ну, класично за Гітлером, о 4 годині ранку, коли люди найбільше сплять. Так. Все це збомбардування цих мирних міст і сіл. Все це андрофажське їхнє. Так.
Все це їхнє, так. Але ж їхня провокація призвела до того, що війна почала мінятися просто на очах. Так. І фактично оті вибухи у <laughs> Лівані, отих пейджерів, вони були спровоковані оцією війною. Так. Так ось, що ж нас буде чекати у найближчому майбутньому? Так, напевно, уже БПЛА будуть відігравати основну роль у захисті неба українського. Так. Вони будуть баражирувати на певній висоті днями, місяцями, можливо, роками, і мати зброю по кордону, яка буде все, що підлітає до території України, буде знищуватися цими безпілотними літальними апаратами. Уже не буде це все знищуватись над територією України, коли там падають уламки, які призводять до там загорання і руйнування і так далі, і тому подібне. А буде взятий периметр. Ну і, звичайно, будуть ще кращі бойові, так, дрони, а світ уже починає усвідомлювати, що так як ракетобудування все було українське у минулому столітті, 20-му, і освоєння космосу, так і освоєння безпілотних літальних апаратів у 21 столітті це теж буде основною прерогативою української нації, тому що ми маємо генетичну схильність до науково-технічної, ну, творчості саме в галузі повітроплавання, створення літаків. Ну, давайте ще раз. Ну, найбільший літак в світі був створений не США, так, і не якоюсь іншою державою. Ці так і не змогли створити щось подібне китайці. Тому й будували в районі Чунціня містечко для того, щоб перевезти туди українських інженерів із заводу Антонова в Києві, щоб вони там будували ці мрії, яку знищили, так, московити андрофаги. Просто і це було для них величезне щастя, як вони тоді писали. Так. Тому що весь світ, куди не приїжджала, прилітала ця Машина величезна. Коли вона сідала, зразу виставляли український прапор. Льотчики у <laughs> льотні вікна. Так. І, звичайно, що це все створювало, згадаємо Архипа Люльку, згадаємо Ігоря Івановича Сікорського. Ну, там і багато було інших, ну, менш відомих інженерів, які зробили великий внесок у розвиток ось ракетобудування, літакобудування, вертольотобудування. Все це наше українське, ми можемо це все. І я думаю, що в найближчі десятки років ми будемо все це реалізувати на практиці, цю нашу генетичну схильність.